Е, Доброго дня, дорогі односельці! З вами народний музейний діяч Великописарівщини Олексій Скоркін. І сьогодні я в- чекаю на гостей, на гостей з міста Сум, нашу поважну студію Мальва, е, які обіцяли до мене сьогодні заїхати, відвідати Народний музей меду та поспілкуватися. Дорогі мої земляки, погляньте, чим я сьогодні, як господар, буду частувати таких чудових гостей. Е, Прокинувшись зранку, я приготував отаку чудову е, страву. Це квашена капуста з огірочками, е, з солонинами, все домашнє. Я приготував отакі чудові бутерброди з салом, з чудовим чорним хлібом, е, з пе- гірчичкою, з хріном. Е, Я також приготував отакі гарні мочені помідори е, з капусточкою. Погляньте, як це чудово. Я також приготував отакі гарні квашені кавуни цьогорічні. Гарну, гарну, дивіться, отакий великий бан картошки нашої місцевої. Погляньте, що я приготував ще. Отакий чудовий е, салат з капусти, огірочків червоної. Е, Отакі чудові грибочки з цибулькою. Е, Все по-нашому, по-рідному. А також отакий чудовий виноград, який в мене я вирощую сам і е, також подаю гостям. А також в отакому чудовому глечику я сьогодні подаю нашу е, чудову, е, чудовий розсіл, е, яким будемо е, запивати отаку чудову горілочку, медовуху, яку я вло- роблю власними, власноруч і пропоную для дегустації своїм гостям. Е, Дорогі мої земляки, дорогі мої е, вітчизники, вітч- я е, запрошую вас до себе. Отак я зустрічаю своїх гостей. Ці всі наїдки, ці всі страви е, безкоштовні. Я роблю власними, власноруч е, страви, які е, я е, нашої української с- кухні. Е, отакі чудові огірочки, е, капусточка, наші е, мочені помідори, наші чудо, наші чудові грибочки, які про- рос- ростуть у нашій місцевості. Все для вас. Так що запрошую вас до себе в гості. З вами був народний музейний діяч Великописарівщини Олексій Скоркін. До скорої зустрічі!